Добрий вечір усім. Вітаю вболівальників команди «Динамо Київ» з перемогою. Дякую нашим захисникам і захисницям і Збройним силам України за цю можливість проводити матчі. Так, в нас досить щільний, непростий графік. Ми чудово розуміємо і готувалися ще на фоні не дуже приємного для нас результату після матчу з Лаціо. Але ми чудово розуміємо, що один турнір – це Ліга Європи, є чемпіонат України, і нам треба перемагати, і ми ставимо таке завдання перед командою, перед гравцями, перемагати в кожному матчі.
Переходимо до запитань. Хто перший? Будь ласка, Назар Шмигіль, Динамо Київ.
Сьогодні відбулось одразу два дебютних забитих м'яча у складі «Динамо». Так, це Тарас Михавко, який на дорослому рівні взагалі вперше забив в професіональній своїй кар'єрі. І так само Валентин, Валентин Рубчинський забив свій перший гол за «Динамо». От як прокоментуєте ці досягнення їх?
Ну, ви знаєте, в першу чергу, хто би не забив гол, це дії команди. І ми, безумовно, виграли сьогоднішню гру, і це головне завдання, яке ми сьогодні вирішили. Хто поставить цю останню крапку, для мене, як для тренера, немає можливості. Я хочу, щоб кожен гравець забивав. Хай це буде навіть воротар забиває, але не в свої ворота, безумовно. Так, після гри ми привітали і Тараса, і привітали Валентина з цими дебютними голами, а так само я можу сказати, ну, якщо можна так сказати, привітав Макса Дячука, який вперше вийшов на футбольне поле після важкої травми.
Наступне запитання. Світлана Полякова, Динамо Київ.
Здалося, що заміна Михавка пов'язана з пошкодженням. Скажіть, будь ласка, чи це так, і чи вже відомо, наскільки воно серйозно, взагалі, яка ситуація з захисниками «Динамо»?
Стосовно Тараса, в нього завжди є певні відчуття з приводу привідного м'яза, і це така проблема, яка, із-за якої він навіть не їздив минулого разу на матчі збірної, готувався і не грав тоді. Невеличке, він відчув, і для того, щоб не, не усугубити, якщо можна так сказати, ми зразу вирішили зробити цю заміну. І, в принципі, так само і Дениса багато пропустив, він починає працювати, тільки провів не так багато тренувань, тому коли він сказав, що в нього є невеликі відчуття, ми зразу теж зробили заміну для того, щоб не було ніяких ускладнень.
Наступне запитання.
Назар?
Так само у чемпіонаті «Динамо» одна втрата очок, так, одна нічия, всі інші перемоги. От перше місце, як ви оцінюєте старт сезону саме у чемпіонаті України?
Я не оцінюю старт, і ми готуємося до кожної гри, до кожного суперника, і у нас зараз буде досить непростий період, тому які розділяти і якісь робити висновки, я б цього не робив. Команда готується в штатному режимі, від, йде від матчу до матчу. Безумовно, ми робимо ротацію для того, щоб всі гравці відчували і були в ігровій формі, і не тільки, скажімо так, в гарній тренувальній, тому що є, скажімо так, якщо можна так сказати, рівень тренованості і відчуття гри, тому що це зовсім інші дії на футбольному полі. Ти можеш, ти можеш контролювати себе в тренувальному процесі, ти можеш десь, але коли ти виходиш на футбольне поле, коли ти виходиш в матчі, ти мусиш, і це відбувається автоматично, робити все на максимумі. Тому я завжди гравцям кажу про те, що ви ніколи не підніметесь до рівня своїх очікувань, ви завжди впадете до рівня своєї готовності. Так як ви працюєте, такі, які навички ви напрацьовуєте, так в принципі і будете виходити і виконувати це на футбольному полі. Коли йде тиск з боку трибун, коли йде тиск з боку відповідальності за результат, коли навантаження велике і при усталості, коли є. Тому, тому ми намагаємося в тренувальному процесі відпрацьовувати все для того, щоб хлопці виходили на футбольне поле. На футбольному полі робили все в деякі моменти, можливо, автоматично, але все рівно розуміли, що від, від них ми вимагаємо і як це долати, і за рахунок чого там здійснювати певні дії.
Дмитро Сухотірин, п'ятий канал.
Е, Доброго дня. Ви сьогодні змінили з перемогою, по-перше, з такою потрібною, важливою.
Дякую.
Ви сьогодні змінили трошки розстанову, вийшли в два опорних півзахисника. Це грати з Донецьком в другий раз у сезоні. Е, Це продиктовано підготовкою вже к Єврокубкам чи сьогоднішнім суперником?
Я, ми в три взагалі.
Ну, в два навідних, скажімо так, більш. е,
Це різні дії при різних моментах гри. Тому, тому в нас три взагалі півзахисника, і вони, і вони, ми можемо змінювати і напрацьовуємо різні варіанти для того, щоб мати можливості змінювати свої тактичні дії і щоб не було звикання з боку нашого суперника до певних наших дій, і перебудовуємося на протязі матчу, в залежності теж від обставин на футбольному полі.
Дякую, Олександр Володимирович. Дякуємо, шановні колеги. Вболівальники з перемогою. На цьому закінчимо прес-конференцію.
Дякую усім, гарного, тихого, спокійного вечора і ночі. Слава Україні!
Героям слава!